Канал Три доні. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент фінансово, щоб слухати ще більше цікавих казочок. Вся інформація у описі каналу. Казка «Три сестри й подушка зі снів». Вони обожнювали вечори, особливо ті, коли за вікном зорі, а в кімнаті м'яке світло нічника. Що, як ми ляжемо разом і розкажемо по одному бажанню, запропонувала Яринка. Тільки перед сном, щоби точно здійснилося, додала Соломійка. І хай воно живе до ранку в подушці, мовила Марічка. Коли вони вклались на своє велике ліжко, одна з подушок раптом засвітилася м'яким золотим світлом. На ній з'явилися зірки і місяць, яких раніше не було. Що це? Вигукнула Яринка, підстрибуючи. Це наша подушка зі снів, прошепотіла Соломійка. Вона слухає, додала Марічка, притискаючись щокою. І тоді кожна сестра поклала руку на подушку. Марічка побачила себе у світі, де всі сміються без причини, бо просто радіють. Соломійка у місті, де всі допомагають одне одному, не питаючи чому. А Яринка у саду, де росли обійми, справжні, пухнасті і теплі. Прокинулись вони мовчки, але з відчуттям, наче побували десь, не у вісні, а ніби насправді. Подушка світилася ще мить, а потім знову стала звичайною. Відтоді кожного вечора вони вкладали в подушку по одному світлому побажанню, бо знали, іноді, щоб змінити день, дітки, достатньо нічної мрії, якою вони поділились утрьох.